Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Петр, шановні пані і панове, щиро дякую пану прем'єр-міністру Чеської Республіки Петру Фіалі за сьогоднішню надважливу зустріч. Вона демонструє непорушну єдність, солідарність України і Чехії в боротьбі за справедливий мир та безпеку і добробут усієї Європи. Ця зустріч є продовженням тривалого конструктивного діалогу. Вона розкриває напрацювання, яких ми досягли під час міжурядових консультацій у Празі в липні минулого року, а також під час візиту президента України Володимира Зеленського до Чехії. Україна надзвичайно цінує всебічну допомогу Чехії та чеського народу в час повномасштабної війни з Росією. Насамперед вдячні за військову допомогу. З 2022 року отримали від Чехії такої підтримки на суму понад 900 мільйонів доларів. Ключовою для нас є так звана чешська ініціатива постачання силам оборони України боєприпасів. Минулого року надійшло близько 1,5 мільйона снарядів різного калібру, цьогоріч ще 400 тисяч, за даними наших чеських колег. Це надзвичайна робота, що посилює Україну. Дякую за фінансову підтримку, за підтримку у відбудові нашої держави. Ухвалена урядом Чехії програма відновлення України продовжена до 2030 року, а сума річної допомоги збільшена до понад 43 мільйонів доларів. Це свідчить про довгострокове стійке партнерство між нашими країнами. Ми це цінуємо і вдячні. Дякую за чеський патронат над Дніпровщиною, в межах якого відновлюються лікарні, постачається енергетичне обладнання та система очищення питної води. І окремо ми вдячні уряду Чехії, особисто пану прем'єр-міністру, за модернізацію 6 лікарень, за початок модернізації 6 лікарень у Києві, Кривому Розі, Дніпрі, Львові, Луцьку та Рівному. Для нас надзвичайно цінною є також підтримка енергетичної стійкості України. Від початку російського вторгнення отримали від Чехії допомоги на суму 80 мільйонів євро для енергосектору. Ці кошти допоможуть нам у битві за світло і тепло. Надихає також той факт, що Чехія відмовилась від російських енергетичних ресурсів. Це має стати прикладом для інших країн Європи. Незалежність в енергетиці – це також і політична незалежність від Кремля. Це одна з ключових гарантій безпеки для кожної держави. Шановні друзі, сьогоднішня зустріч з паном прем'єр-міністром Петром Фіалою була надзвичайно продуктивною. Ми обговорили широке коло питань: безпека, економічна співпраця, європейська інтеграція України, відновлення нашої держави, санкції, налаштовані посилювати стратегічне партнерство між Україною і Чехією на користь обох наших держав та наших народів.
Чехія і надалі відіграватиме важливу роль в міжнародних зусиллях для припинення війни, досягнення справедливого миру і притягнення агресора до відповідальності. Чехія перебуває в авангарді санкційної політики проти агресора. Ми розраховуємо на подальше посилення санкцій, а також перекриття усіх обхідних шляхів уникнення санкційних обмежень. Також вітаємо і вдячні за прийняття сьогодні щойно 17-го пакету санкцій проти Російської Федерації Європейським Союзом, де Чехія відіграла дійсно одну з важливих ролей. Ми підтвердили важливість подальшого збільшення військової, фінансової, економічної та гуманітарної допомоги Україні. Також будемо зміцнювати інтеграцію української та чеської оборонних індустрій. Крім того, ми домовились про співпрацю у сфері підготовки українських пілотів літаків F-16. Чеська сторона всіляко сприятиме євроінтеграції України. Це, зокрема, консультативна допомога під час передвступних переговорів. Нагадаю, що у 2025 році ми маємо амбітну мету відкрити всі 6 переговірних кластерів у перемовинах з Євросоюзом. Домовились також з паном прем'єр-міністром активізувати двосторонню торгівлю, співпрацю в енергетиці, аграрному секторі, в транспорті, медицині, відбудові і у спільному виробництві. Відновлення України – це глобальний проект, наймасштабніший з часів завершення Другої світової війни. Він потребує єднання усієї Європи та провідних економік світу. У найближчі десятиліття нам потрібно витратити щонайменше 524 мільярди доларів на відбудову, за даними Світового банку. Цей ресурс повинен бути значною мірою покритий за рахунок знерухомлених та заморожених на Заході російських активів, тому наполягаємо на їх повній конфіскації і розраховуємо на підтримку Чехії в цьому питанні. Також це проговорили. Ці та інші пункти зафіксовані в нашій спільній заяві з паном прем'єр-міністром. Окрім цього, сьогодні уряди України і Чехії підписали меморандум про співробітництво у сфері сільського господарства та харчової промисловості. Це сприятиме активізації нашого співробітництва в цій галузі, наближенню українського законодавства до норм та практик ЄС та посиленню двосторонньої торгівлі аграрною продукцією між нашими країнами. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Петр, я впевнений, що Україна і Чехія і далі разом успішно відповідатимуть на численні безпекові, економічні, інтеграційні виклики. Наша дружба і наше партнерство пройшли перевірку часом. У нас спільні інтереси, у нас спільні цілі, у нас, безумовно, спільне майбутнє. Разом зробимо все можливе, щоб це майбутнє було мирним і стабільним для українського і чеського народів.